Renault Scenic два дві тисячі восьмого року, один і шість, бензин, шестиступенева коробка передач. Grand Scenic, довга база, шістнадцять колеса, ззаді є парктроники, є панорама, датчики дощу, світла, чотири склопідйомники, лінзовані фари, протитуманки, панорамний дах з електролюком. В дуже хорошому збереженому стані. От все оригінальне. Сідушки не затерті. Є датчики дощу та світла, круїз, кондиціонер, чотири склопідйомники, вісім подушок безпеки, є шторки, салон-трансформер. Багато варіантів трансформації салону. Є ніші по полу, столики. Тут бардачки, полочки. Дуже комфортний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, в наявності в Дніпрі.